Вітаю всіх, хто нас дивиться. Марафон переймає телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Не стало ще одного воїна ЗСУ з Тернопільщини Михайла Осифа. Він помер після важких поранень, отриманих у бою з росіянами поблизу Сєвєродонецька. Чоловік – уродженець села Дубенка Монастириської громади. Вічна пам'ять захиснику України. Підозрілого росіянина затримали у Тернополі. Під час перевірки у чоловіка виявили 3 бойових набої калібром 5,45 та згорток із наркотичною речовиною. Із громадянином РФ спілкувались слідчі, щоб встановити, звідки у нього ці речі. І сьогодні із залізничного вокзалу Тернополя та центрального універмагу евакуйовували містян. Причина – повідомлення про замінування. Це вже вдруге за місяць поліції надходять такі виклики. Причому сьогодні мінували не лише Тернопіль. Вхід обгороджений стрічкою, наряд поліції, ЦУМ не працює. Сьогодні о 12-й годині невідомі повідомили поліцію Тернопільщини про замінування двох об'єктів – центрального універмагу і залізничного вокзалу.
Біля 12-ї години до чергової частини головного управління надійшло повідомлення про те, що в центральному універмазі міста Тернополя та на залізничному вокзалі міста Тернополя знаходяться вибухові матеріали. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, вибухотехнічна група, проводилася евакуація населення. І проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було.
Із ЦУМу рятувальники евакуювали близько 200 осіб, стільки ж із залізничного вокзалу. Загалом же весь огляд тривав до півгодини. Тому незабаром усі працівники повернулись на свої робочі місця. З нами спілкуються неохоче та все ж розповідають, евакуація пройшла швидко та без паніки.
Паніки не було, просто всім сказали вийти, всі вийшли, та й все. Не знаю, буквально пару хвилин. І потім вже знову поверталися до роботи. Так, все провірили, сказали, можна заходити.
Це вже друге неправдиве повідомлення про закладену вибухівку у ЦУМі та залізничному вокзалі за цей місяць. Наразі поліція розшукує людей, які повідомили про замінування. Їх чекає покарання за статтею 259 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян.
7 років за ґратами – таке покарання загрожує жителю Чортківщини, який викрав сумочку у жінки в Теребовлі. Його затримали очевидці, коли той спіткнувся під час втечі. У суді чоловік свою вину визнав, тож буде відбувати покарання. Готуватися до зими з літа закликають тернополян та жителів області. Як це роблять, зокрема, у Тернополі, розповів голова ОСББ «Київська 7». Більше про програми модернізації та економії дивіться у сюжеті.
Модернізувати, щоб заощадити. У Тернополі мешканців багатоповерхівок закликають покращити утеплення своїх будинків та систем всередині, щоб в подальшому зекономити на оплаті компослуг.
Фасад, звичайно, ми хочемо утеплити повністю до початку опалювального сезону. Інші додаткові роботи, такі як заміна балансувальних клапанів, встановлення балансувальних клапанів, сушки, парапети, це можна виконувати і в зимовий період, тобто, щоб не тягнути.
Володимир Виваль розповідає, його ОСББ щороку активно готується до опалювального сезону. Ще у 2019-му почали співпрацювати з фондом енергоефективності і певні роботи всередині будинку вже виконали.
70% повертає фонд, 10% повертає міська рада і 20% самі співвласники. Якщо взяти по цифрах, на сьогоднішній день це дійсно дуже мало. Трьохкімнатна квартира – це 13 тисяч, якщо взяти по грубому двохкімнатна, це маємо 11 тисяч і 6700 – це однокімнатна квартира. Так, звичайно, ціни пішли догори, десь будемо переглядати кошторисну документацію, можливо, щось збільшиться, а можливо, все лишиться на своїх місцях.
Утеплювати багатоповерхівку на вулиці Київська, 7 розпочали 23 лютого. Через війну на певний час роботи призупиняли. Зараз працюють, аби встигнути до зими.
Оце утеплення, що ми зробили, якщо взяти по енергозбереженню, коли було до того, там, допустимо, 1000 кубів було б газу йшло, то після цього утеплення, ми думаємо, 40%, в межах 40% буде менше. А сьогоднішній день це, відповідно, досить великі гроші є, і людям буде легше оплачувати за цей газ.
Усі процеси контролюють представники Державного фонду енергоефективності. Окрім економії, мешканці багатоповерхівок фактично продовжують термін експлуатації будівлі загалом.
Вони отримують комфорт як взимку, так і літку, бо літку не перегрівається будівля. Вони отримують здорожчання свого житла, тобто їхні квартири стануть дорожчими на 2-3 тисячі доларів як мінімум. Вони отримують, ну, звісно, менші платіжки за спожиті енергоносії.
Наразі з фондом енергоефективності співпрацює 10 ОСББ Тернополя. До цього у Тернополі 5 років діяла програма енергомодернізації, за якою чимало будинків теж модернізували свої приміщення.
За весь цей період часу 60 будинків скористувалися нашою пропозицією, цим проектом. Хочу сказати, що є будинки, які в межах одного, максимум двох сезонів За рахунок споживання енергоносіїв зекономили і компенсували ті кошти, які люди вкладали як свою частину в даний проект. Це саме буде і тут. Особливо це актуально сьогодні, на період під час військових дій, коли ми чекаємо тяжкої зими.
Зазначимо, готуватися до опалювального сезону заздалегідь закликають усіх жителів області. Люди можуть змінити вид палива або ж зменшити площу опалення приміщень.
Укрпошта до Дня Незалежності випустить блок-марку під назвою «Вільні, незламні, непереможні» і конверт. Це перший такий випуск під час війни. Про це 18 серпня повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Тираж буде всього 1 мільйон примірників. Художник Антон Хрупін. Деталі запуску оголосять напередодні 24 серпня. Ще одна яскрава подія в новітній історії України. За кошти, які українці збирали на безпілотники «Байрактар», фонд Сергія Притули придбав унікальний супутник. Він суттєво допоможе нашим захисникам у боротьбі з росіянами.
Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато.
Останні приготування до яблучного спаса. Тернополяни сьогодні стояли в чергах за фруктами на ринку, щоб зібрати святковий кошик. Який цього року врожай та чого вартує, дізнавалися наші журналісти.
Розмаїття фруктів на ринку та черги за ними у серпні можуть означати лише одне – незабаром яблучний спас. З самого ранку людно буквально біля кожного прилавка. Для початку покупці обирають кошики. Пан Василь, до прикладу, привіз свій крам аж з Закарпаття.
Тут вибір, бачите, від 100 гривнів до 300. Такий грошовий діапазон.
Головні на Спаса – яблука. Цього фрукту на прилавках на вибір і смак. До свята і після нього з яблуками можна пекти пироги і пиріжки, варити перше цього сезону варення тощо. Вартує кілограм яблук на ринку від 20 гривень. Вслід за яблуками покупці обирають мед.
Соняшник, <clears throat> різнотрав'я і такий є трошки гречка, трошки золотарник, такі меди.
Мед пан Богдан привіз із власної пасіки. Каже, люди обирають різний, що кому до вподоби.
150 гривень літра любого меду.
Тут є і півлітрові вода.
Є півлітрові, літрові.
Кошик на Спаса – це символ родючості, добробуту та подяки за врожай. У нього, крім яблук, ставлять й інші фрукти. Ось, наприклад, виноград вартує від 60 гривень за кілограм. На деяких прилавках ягода імпортна.
Є більший попит перед Спасом виноград Одеса. Турція. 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 Не достиг.
На тернопільський ринок свій урожай привезли продавці з різних міст. От, до прикладу, груші та персики з Чернівеччини.
До Спаса все беруть. Дві грушечки, дві сливочки, два яблучка, все беруть до кошика. Грушечка 65, сливочка 45, яблучко 30 гривень. Сливочка є і 20 гривень, але трошечки менше.
Кошик до Спаса також прикрашають квітами або травами. Хтось ставить усе поряд, а хтось зілля складає окремо. Ось, до прикладу, пані Марія ретельно підбирає всі рослини, які буде освячувати.
Я вже вдома маю вдома на городі, хоч ми живемо в Тернополі, але я на маленькому городчику дуже багато маю і ромашку, і багато таких лікарських рослин. А це старовинна рослина, яка дуже рідко трапляється. Я з великою задоволенням, я колись її мала, вона в мене пропала. Ну, а калина, само собою зрозуміло. Це лікувальна дуже добре від нирок. І я переважно, як роблю букет, то лікувальні такі трави, зілля таке гарне, і таке стараюся, щоб старовинне було.
Розмаїття трав привозять теж з різних усюд. Продавчині готові пояснювати навіть, які властивості має та чи інша рослина.
Лікарські беруть і ті, що по звичаю, льон, яблука.
Такі треба брати, щоб допомагало, так?
Ну, лікарські трави, пижмо, полин. Ну, які по 2 гривні гілочка, а то 30 гривень букет.
Купити всього потроху і зібрати кошик на Спаса цьогоріч вартує щонайменше 300 гривень. Але головне на свято не фрукти чи зілля. А як завжди у християн, день треба починати з молитви у церкві і лише опісля сідати до святкового столу. Цього дня у давнину прийнято було пекти пироги з яблуками, варити компоти та ліпити вареники. Також саме у яблучний спас випікали перший хліб із борошна нового врожаю.
Всеукраїнське визнання заслуженими майстрами спорту України стали двоє тернопільських спортсменів. Це паралімпієць Тарас Радь, він представляє Україну на світових змаганнях з біатлону. Звання заслуженої також отримала дефлімпійка-дзюдоїстка Марія Бала, яка виступає у категорії спортсменів із порушенням слуху. Вітаємо земляків, бажаємо здоров'я і подальших перемог.
На Тернопільщині відбувся чемпіонат із міні-футболу серед правоохоронців. Між 11 команд обирали найкращу. Усіх учасників футбольного чемпіонату нагородили.
Чемпіонат із міні-футболу серед правоохоронців спільно з Тернопільською обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбувся у Тернополі. Впродовж 2 днів за першість змагалися 11 команд з різних служб поліції області.
Дякуємо вам за участь сьогодні в турнірі. В першу чергу це мінімум травмування, будьте обережні. Сили достатньо, і б'єте файно, і бігаєте швидко. Вам всім бажаю перемоги. Перемога однозначно вже є в тому, що ви зустрілися, приїхали.
Кожен з гравців показав себе на найвищому рівні та відстоював честь своєї команди. Після попередніх ігор до фіналу вийшли збірна команд відділень поліції, слідчого управління та Кременецького районного відділу поліції. Фінальний турнір пройшов у запеклій боротьбі за переможний кубок. За результатами змагань третю сходинку посіла команда слідчих, друге виборола збірна районних поліцейських. Абсолютним чемпіоном змагань стали працівники Кременецької поліції. Команду переможця та інших учасників футбольного чемпіонату нагороджено кубками та медалями.
І до новин погоди: опади відступили. На Тернопільщину знову йде спека. Прогнозують 25-30 градусів тепла вдень і 14-19 вночі. Мінлива хмарність, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Тож маємо ще час насолодитись справжнім спекотним літом. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі в підсумковому випуску новин.